Такі шарпейчики є, дуже класні, м'ягесенькі шарпейчики. 5 кольорів. Такі, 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 такі і такий. 5 кольорів. 250 гривень, 10 штук. 5 штук 125. 125, 5 штук. Таких м'ягесеньких, класних полотенчик. От такі полотенечка. Гарні м'ягесенькі полотенечки. Дівчатка, пишемо, кому треба, хто ще не купив собі на кухню такі класні полотенечки. Такі м'ягюсінькі, такі класнюсінькі.